Всім привіт! І у даному відео хочу поговорити на одну цікаву тему, а саме я б хотіла з вами поділитися про деякі, так би мовити, факти про критику, які я б хотіла знати раніше, коли тільки починала свій творчий шлях. Це відео не буде навчальним, тут я хочу розповісти про свій особистий досвід у вигляді такого собі подкасту. Критика загалом є однією з найпопулярніших тем у художників. І почнемо ми з того, що не всі художники сприймають критику однаково. Одні беруть з критики натхнення, шукають нові межі своєї творчості та відточують свою майстерність. Інші ж замикаються в собі, втрачають творчі пориви та віру в власні сили. Наслідки критики можуть бути як корисними, так і руйнівними. Стати мотивацією для зростання, надихнути на нові звершення або навпаки, заблокувати творчий потенціал та знищити мотивацію. Найперше, що треба у себе запитати, чи готові ви зараз сприймати цю критику, чи є вона для вас бажаною та актуальною на даний момент? Це абсолютно нормально, якщо вам щось не подобається у поданій критиці, навіть якщо ця людина є експертом та бажає вам лише добра. Але при всьому цьому вас може непокоїть сама форма висловлювання критики. Якщо ви відчуваєте, що дана форма подана якось агресивно, то не варто одразу відповідати, так би мовити, агресією на агресію. Можна просто сказати по типу «так, дякую за ваш коментар стосовно цієї роботи, але на зараз я не бачу сенсу продовжувати цю розмову. Коли я буду готовий, я звернуся до вас». Або взагалі можете проігнорувати дані коментарі в ваш бік. Важливо пам'ятати, що треба зберігати спокій у даному випадку. Потім уважно вислухати критику у вашу сторону і після цього висловіть свою думку та не вступайте в суперечки. На мою особисту думку, не варто вступати в суперечки з критиками або намагатися довести їм свою правоту. Це лише призведе до марної трати вашого часу та ваших нервів. І головне, пам'ятайте, що ви не одні такі. Майже всі художники стикаються з критикою, не дивлячись на їхній рівень малювання. Також не бійтеся звертатися за підтримкою до друзів або родини, або навіть до інших художників. Так, у чому ж різниця конструктивної та небажаної або деструктивної критики? Конструктивна критика, вона зосереджена на конкретних аспектах роботи. Конструктивний критик дає чіткі та зрозумілі зауваження щодо конкретних елементів твору, наприклад, композиції, техніки, використання кольорів, анатомії і тощо.
Висловлюється з повагою, пропонує конкретні поради і має на меті допомогти художнику. Деструктивна критика, в свою чергу, не дає чітких зауважень щодо конкретних елементів роботи, а просто висловлює загальне невдоволення, не пропонує жодних порад. Критик просто висловлює свою негативну думку, не пропонуючи жодних конкретних способів покращити роботу. Висловлюється з презирством. Неконструктивна критика часто висловлюється з презирством або якоюсь зверхністю і має на меті принизити художника. Мета неконструктивної критики не допомогти художнику, а принизити його та знецінити його роботи. Ось вам приклад конструктивної критики. Ваша ідея дуже цікава, але я думаю, що її можна було б краще розкрити, якщо б ви додали більше деталей до фону. А ось вам приклад деструктивної критики. Ця робота просто жахлива, або як намальовані руки, і взагалі ваша робота – це марна трата часу. І все в такому негативному дусі. Неконструктивна критика – це завжди про порушення кордонів, де переслідується мета зробити боляче. Вона не має жодної користі і не допомагає бути кращим. Її мета не допомогти вам, а збити вас з пантелику та змусити втратити віру в себе. Так ось, пам'ятайте, незалежно від того, що говорять критики, кожен художник цінний та унікальний. Ви маєте право на свою власну думку та своє власне бачення. Найважливіше – це те, щоб ви насолоджувалися процесом творчості та вірили у себе. А конструктивна критика може бути цінним інструментом на цьому шляху, якщо використовувати її розумно. А як ви ставитесь до критики? Чи допомагає вона вам у творчості? Діліться своїми думками в коментарях. І всім дякую за перегляд.